Доброго всім дня. Сьогодні 9 вересня, 25 рік. Не був пару днів тут на базі. Зараз покажу. Всі орішки пообсипалися. Ну, тут раніше, як там внизу, десь на неділю півтори. Раніше. Тут деякі вже я пособирав пару днів назад. Покажу вже свої огірки. Тут пару рослин цих огірків. Огірків уже цього року стільки зобрав. От і там наверху на оріхове море. Там уже такі старі на насіння. Повно. Просто повно. Я в шоці вже не знаю, де їх дівати. То таке. Так, по фундукові татарин теж пообсипався. Бачите, практично всі фундуки, оце татарин. Практично всі фундуки осипаються. Трапезун теж. Коли дозріє, з плюски випадає. Це хуська теж вже випадає. Теж покажу цей. Бачите, теж все, дозрів. Горішки всі на місці. Велетень Бессарабії. Бачите. Тоже попадали такі. Вчора буря була, вітер. Зараз пособираю. І дивлюся, вже давно люди рвуть орішки зелені. Якщо є можливість, не спішіть обривати зеленими, тому що оріх сохнеться, а так, коли він уже сам починає падати, тоді він уже не так буде сихатися, він уже дозрів повністю. Не треба спішити. Не треба спішити. Ні щепити, ні уборку. То друге діло, якщо там білки чи ще щось, то треба забрати там. А так, якщо є можливість, не спішіть обривати. Оце Словак 2. Тоже, бачите, весь отак у кучку всипався. От такі горішки шикарні, круглі, набиті.
От, все, вже паде все. Дуже добре, коли от такі горішки, маленька плюска відкрита, і воно все випадає. Покажу ще Деміс, бо раніше говорили, що Деміс теж все, що не дозріває, не вспіває дозрівати. І от він уже жовтий. Він теж дозрів. Дивіться повністю. Все, зараз пробіжуся, пособираю. Деякі я там чех один десь неділю назад забрав, бо вже хтось одну гронку вкрав. Їх там небагато, то прийшлося обірвати. От теж хуська. Все, бачите. Все, от зараз вона вже дозріла. Все, бачите. От зараз можна їх вже собирати, обривати. Даже оцей трапезунт я не обривав. Значить, все, він уже 100% дозрів. От, бачите, потрусили, попадало, пособирали. Два-три підходи. І ви собі пособирали врожай. Бачите, який трапезунт, сигналка, скільки тут орішків. Я показував не повні. Там. Завтра, дасть Бог, поміняю камеру на телефон, тому що просто телефон упав, камера розбилася, телефон, рік телефону. Чого його міняти? Просто не було як камеру поміняти і кому. Всім пока, будьте здорові. Нехай Бог береже всіх, миру і добра. Це словак. Словак теж, бачите. Всі тут, все, вже плюска вже випадає, от, ну, відривається. Зараз всі пособираю. Всім пока, будьте здорові.